Всім привіт, друзі! Дарвінізм – це теорія монстра. Через невеликий час після публікації дарвіністського походження видів виявилося, що у цієї теорії монстра є і інші обличчя, вчення, що виросли на її основі. Марксизм, що породив комунізм, євгеніка, психоаналізм Зігмунда Фрейда, расизм, нацизм та інші нелюдські теорії, внаслідок яких мільйони людей були знищені, а мільйони інших пережили жахливі страждання. Коли родоначальники сучасного комунізму Карл Маркс із друзями почитав книгу Дарвіна, він обговорював її з друзями місяцями, говорячи, що думки Чарльза мають революційну силу. Він навіть хотів присвятити йому головну книгу «Священний текст комуністів «Капітал». У своїх листах сатаніст Маркс стверджував, що вчення Дарвіна є підставою для його комуністичних поглядів. Саме ставлення до людей як до тварин, що виникло на підставі безбожного вчення Дарвіна, призвело до того, що напередодні Першої світової війни в Європі та Америці чорношкірих тримали у зоопарках як родичів мавп. Двадцяте століття стало віком наймасовішого знищення людей в історії за допомогою світових воєн та репресій, які починалися і надихали правителями-дарвіністами, які вірили, що якась група людей чи народ еволюціонував більше, ніж інша група чи народ, у тому має право знищувати у боротьбі за виживання. Усі люди-ненависники ідеології та філософії з часів Дарвіна черпали та черпають натхнення з його теорій. Якщо ви хочете знати правду про походження Всесвіту і людини, вам потрібно вивчати Біблію, яка є Божим Словом у сім'ї Божій, церкві. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії у неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам, і ми допоможемо вам стати частиною Божої сім'ї і пізнати істину. Бережи вас Бог!